Затори на дорогах та перекрита головна вулиця країни Хрещатик. Так киянам запам'ятається масштабний мітинг партії регіонів проти вступу України до НАТО. Готувалися до цього дійства дві доби. Перед самим початком мітингувальники почули від своїх вождів. Бухарест не сказав їм ні, але й не сказав так. Люди у біло-блакитних дощовиках назвали це своєю перемогою.
Но я считаю, это наша победа общая. И тех, кто вот вышел сегодня в такую погоду и поддержать, что ну не надо, нам НАТО.
НАТО не решило не принимать Украину? Так мы давно об этом думаем и хотим, и добьемся. Нам она не нужна. Вы знаете, у нас есть своя подружка Москва.
Як і в Києві, в українському місті Гуморини серед антинатовців студенти та пенсіонери. Від головної опозиційної партії на Куликовому полі Одеси виступав Нестор Шуфрич.
Ющенко вынужден будет объявить референдум и поставить жирную точку в этой авантюре, которая называется затягивание Украины в НАТО.
У Донецьку проти НАТО та за партію регіонів співала народна артистка Софія Ротару. Людей на площі Леніна тут більше, ніж у Києві. Дощ не налякав.
Конечно, испортила обстановку погода, потому что на улице достаточно холодно и долго находиться крайне сложно. Нужно быть каким-нибудь чукчей или нанайцем, чтобы вытерпеть холод долгое время здесь, в Донецке.
У Києві Віктор Янукович терпляче чекає на закінчення виступу Агати Крісті. На завершення концерту звернення до майданів України головного опозиціонера. Дощ не заважає йому читати з-під кашика.
Мы не должны допустить, чтобы вопреки воле украинского народа политику сотрудничества подменяли идеи вступления в военно-политический блок. Сегодня мы говорим таким действиям власти и чиновников категорическое нет.
Сім хвилин промови Януковича – фінал мітингів по Україні. Нову пісню, яку до того ніхто не чув на відкритих майданчиках, масовка не встигла вивчити. Слова знає лише Янукович. Наталя Павлова, Олександр Зіменко, П'ятий канал.